Всім привіт! Я повертаюся в YouTube. Та сьогодні ми подивимось оновлення Левограду. По-перше, у нас з'явилось метро. Ось станція Кварцова. Спускаємось, сідаємо і їдемо через такий тунель. Швиденько доїжджаємо. Доїжджаємо. І ось тут ми на станції Центральна. І на станції Центральна два входи. Ось перший, а ось тут другий вхід. Далі їдемо на наступну зупинку. Наступна зупинка, вона поки що без назви, але ось ми так швидко до неї доїхали. І ось зараз ми піднімаємось. І ось бачите, де ми аж? Ми біля будинку Тайлера. Ось там був мій будинок. А ось я вже тут. Тому ось так. Так, їдемо до мого будинку на Кварцову. Зараз покажу вам оновлення мого будинку. Їдемо, їдемо. Все. О, все. Ми на Кварцовій. Ось станція Кварцова. Так, заходимо в мій будинок. Ось, тут такі піньяти з'явились, годинник. Отака от красива. Я забув, як це називається, тому, якщо знаєте, напишіть в коментарях, як ця штучка називається. Так. Ой, тут ще не з Нового року висить. О, треба все познімати. Ось от такий в мене тепер стіл. Ось такий в мене тепер балкон, я тепер через мікрофон говорю, то можу говорити. І ось кухня, яка не змінилась ніяк. І ось тут у нас тепер така маленька веранда.
І <clears throat> у нас був готель, але він згорів. Я хотів вам його показати, але він згорів. Тому готель показувати не буду тоді, коли нарешті до нього дійду і його відремонтую. Бо наразі ось він нечинний. Ну, і отут оцей смітник не працює, бо він лавою весь. Там трагедія сталася. І ось, бачите, ось у Тайлера є тваринки, які розходились, ось ці хамелеони, які розходились на піввулиць. Тепер стіна метро їх блокує. Боже, скільки тут магми під метро. Треба прибрати магму. Прибираємо магму, прибираємо магму, прибираємо, прибираємо, прибираємо. Ставимо землю і прибираємо, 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 прибираємо. Треба прибрати, щоб ніхто не покалічився. Все, прибрали. Так. Ну. Стоп. А це що таке? А, це тут метро риють. Ось цей вихід. Його треба закрити. Ось. Все, він закритий тепер. Ну, так. Хеллоуінська кімната вже зачинена. У мене тут зворовали весь кругляк, але нічого. Ой-ой, треба стовп прибрати. Треба його прибрати. Дякую за перегляд цього відео. Підпишись на канал та постав лайк. Я буду тобі дуже вдячний за те, що ти мене підтримуєш. Всім па-па!